Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо казочку про зайчика невмійка. Жив на світі маленький довговухий зайчик. Його домівкою була глибока затишна нора, у якій він ховався від холоду, дощу та снігу. Зайченя дуже любило гуляти, а ще йому подобалося спостерігати за іншими лісовими мешканцями. Зайчика над усе цікавило, що вони вміють робити. Йому й самому хотілося все спробувати та всьому навчитися. Пішов якось зайчик на прогулянку. Іде, наліво-направо поглядає, раптом бух, звідки зверху груша впала. Цікаво, звідки тут груша, подумав вухань. Глянув нагору і побачив на дереві білочку. Привіт, крикнула вона. Хочеш до мене в гості? Я живу в дуплі. А як мені туди потрапити? Запитав зайчик. Обхопи дерево лапками, учепися кігтями, раз, і ти на горі, відповіла білка. Швидше, друже, будемо разом грушками та горішками ласувати. Спробував зайчик за стовбур ухопитися. Не виходить. Стрибав, стрибав навколо дерева, але так і не зміг дістатися дупла. Дуже засмутився зайчик, розлютився і пішов геть. Чому ж у мене нічого не виходить? Ображено думав він. Прийшов зайчик до річки, бачить, бобер колоду гризе. Навіщо ти це робиш? Спитав довговухий у бобра. А той відповідає: я гризу дерева, щоб будувати з них хатинку. Буду в ній ховатися від злого вовка. Допоможеш мені? Допоможу, погодилося зайченя. А що треба робити? Вибирай собі дерево, розтуляй рота, устромляй у колоду зубки, раз і все вийде, пояснив бобер. Вибрав зайчик дерево, розтулив рота, почав стовбур гризти. Не виходить, тільки й удалося трішки кору здерти. Дуже засмутився зайчик, розлютився й пішов геть. Чому ж у мене нічого не виходить? Ображено думав він. Прийшов зайчик на галявину. Бачить, назустріч стежинкою їжачок біжить, а на голках гриби несе. О, це так, здивувався зайчик. Їжачку, як це ти зробив? Невже приклеїв?
Та ні, що ти, відповів їжак. Навіщо клеїти, якщо є голки? Я грибочок на них наколов і тепер додому несу. Бачиш, як просто. Можеш спробувати. Спробую, сказав зайчик, тільки покажи, як це зробити. Їжачок клубочком згорнувся, до грибочка підкотився, раз і наколов. Зайчик нахилив голову, лапки склав, ух на грибочок і розчавив. Зовсім бідолаха засмутився. Чому ж у мене нічого не виходить? Навіть лапами затупав від обурення. Та що ж це відбувається? Невже я такий невмійко? За що не візьмуся? Нічого не виходить. Ані по деревах лазити, ані хатку з колод будувати, ані гриби на спині носити. Зате ти добре вмієш робити щось інше, почулося зверху. Зайчик підняв голову і побачив на кущі синичку. А що я вмію? Спитав у пташки. Я бачила, як спритно ти стрибаєш, краще за всіх у лісі. Ти двічі на рік міняєш колір шубки, а це може не кожен. Але найголовніше, ти чудово риєш землю і робиш глибокі нори. Згадай свою затишну оселю. А й справді, усміхнувся зайчик, дякую тобі, синичко. Ідучи додому, зайчик зустрів мишеня. Воно намагалося викопати собі нірку, але виходило в нього не дуже добре. Допомогти тобі? Запропонував зайчик. Я роблю чудові нірки. У тебе буде тепле й затишне житло. Дякую, зраділо мишеня. Зайчик швидко викопав для мишеняти нору. І вони разом наносили туди запашного сіна. Потім мишеня запросило на новосілля звірів. Звірята роздивлялися оселю мишеняти та хвалили роботу зайчика. А він усміхався і думав, дарма я сердився, треба в усьому знаходити щось хороше, і тоді жити буде легко та весело.